Кожен з нас має якусь мету. Мету шляху, мету життя, мету якогось проекту. І цей розклад саме про вашу мету. А маєте ви мету, бажання, необхідність у чомусь гарно розібратися? Можливо, перед вами стоять якісь виклики, і вам треба в цих викликах зважити всі за і проти. І вам і потрібно тут розібратися, і ви маєте таку мету, і швидше за все маєте таке бажання розібратися, розкласти все по поличках, зробити все найкращим логічним чином. І якщо ви зможете в цій ситуації розібратися, в ваше життя прийде якась гармонія. Можливо, навіть примирення з якимось минулим. Можливо, щось там було в минулому, з чим треба ще розібратися, щось, можливо, зрозуміти, відпустити, переосмислити, пробачити. І от, якщо ви зможете то все зробити, в ваше життя прийде гармонія, примирення з минулим і гарне, нормальне, спокійне сьогодення. І навіть якщо ви не зможете зважити все з якоюсь жіночою інтуїтивною логікою, вам все одно доведеться приймати якесь рішення. Бо швидше за все ваша мета – це не просто бажання, це дійсно необхідність. І вам доведеться приймати рішення, доведеться щось вирішувати. Але отієї гармонії, на жаль, у ваше життя не прийде. Буде якась холодна логіка, холодне рішення, а вже далі маємо, що маємо. А завадити вам наповну розібратися з цією ситуацією, що тут, як тут, щоб прийти в той гармонійний стан, в гармонійне сьогодення, якісь страхи, якісь тривоги, якесь небажання відпускати щось стабільне в вашому житті, небажання змін. Ви можете вчепитися за щось, що ви не готові відпустити, чи в що ви не готові заглянути. Можливо, щось було в вашому минулому болюче, і ви не готові туди подивитися, а туди подивитися треба. І якщо ви не поглянете, не розберетеся з цією ситуацією, на жаль, гармонія в ваше життя не прийде. Так, ви приймете якесь рішення під тиском обставин, але це рішення не принесе не лише гармонія, швидше за все і спокою в вашу душу теж не принесе.